Добрий день, дякую організаторам за запрошення. Я буду сьогодні говорити про те, як в даних умовах виживають дрібні фермери. Тому що до всіх тих викликів, які були за більш-менш мирних часів, у нас на сьогодні додалися нові виклики. На превеликий жаль, ці виклики не настільки прості, щоб якимись простими рішеннями можна було їх вирішити. Деякі ми стараємося вирішувати і допомагати тим фермерам, які працюють разом з нами в проєкті створення сімейних молочних ферм. Про деякі я просто зазначу, що вони є, і змушений сказати, що поки що ми не маємо рецептів, як тут допомогти фермерам. Скажу також, що ми тісно співпрацюємо, прошу також буду наголошувати, ми тісно співпрацюємо із всіма органами влади і, звичайно, сьогодні, користуючись тим, що є Олена Олегівна, я хотів би подякувати Міністерству аграрної політики, що прислухається до нас і чим можуть, допомагають нам. І так, як виживають сьогодні дрібні фермери? Я переважно буду говорити про тих фермерів, вже казав, з якими ми працюємо, тобто фермери, які займаються молочним скотарством. Навряд чи ми найближчим часом, навіть не найближчим часом, навіть в середньостроковій перспективі ми прийдемо до того, про що говорив, скажімо, Леонід Тулуш за Сполучені Штати Америки. Ну, можливо, воно й не потрібно нам йти аж до такої великої глобалізації. Напевно, що ми десь знайдемо якусь середньозважену форму господарювання, подібну до якоїсь із європейських країн, можливо, знайдемо якусь свою форму, але однозначно, що дрібні ферми, вони були, залишаться, і саме от, напевно, що в такому вигляді, який ми розвиваємо, вони будуть продовжувати, будуть залишатися, будуть розвиватися. Тому що от наш проект теж показав, що напевно, що дрібний бізнес молочний, він виявився навіть більш стійким, ніж крупний бізнес до цих викликів, особливо, що стосується зон таких прифронтових, де дуже і дуже напружена ситуація із утриманням поголів'я. Буквально пару слів, думаю, що переважна більшість із тут присутніх знають про наш проект. Хто не знає, є багато всякої цікавої інформації в соціальних мережах, на нашому сайті можете її побачити, але буквально декілька слів про те, як ми розвивалися. Ідея створювати сімейні молочні ферми зародилася в 2017 році, і перша ферма була створена така в Рівненської області. Хочу сказати, що пройшло майже 3 роки до того часу, доки ми зрозуміли, що така форма господарювання, вона все-таки прийнятна також для України, не лише, скажімо, для країн Європи. Вона має право на життя, більше того, вона може розвиватися і ефективно працювати. І з 2020 року вже стартував інвестиційний проект сімейні молочні ферми. І поступово ми почали набувати визнання як внутрі України, всередині України, так і на всяких міжнародних форумах і міжнародних організаціях. Станом на сьогодні ми об'єднуємо майже 200 ферм. Маю сказати, що, на превеликий жаль, ось тут, напевно, щось це. Ні. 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 Щось я вже ага. Не бачу, де. Ось ця цифра на сьогодні включає декілька ферм, які були в окупації, і на сьогодні вони знаходяться, ну, в такому, скажімо, стані відновлення. Ми працюємо в 10 регіонах України і сьогодні продовжуємо, не дивлячись на всі труднощі, не дивлячись на всі виклики, ми продовжуємо розвивати свій проект. У нас на сьогодні працює поки що один кормоцентр, але ми вже відкриваємо філії цього кормоцентру. Але я думаю, що все-таки в перспективі ми прийдемо до того, що десь так, скажімо, в кожному регіоні, хоча б в кожній області, ми будемо мати свій кормоцентр із його філіями, який буде вирішувати питання забезпечення от саме в першу чергу соковитими і грубими кормами наших сімейних молочних ферм. Ми продовжуємо завдяки в першу чергу допомозі міжнародних донорів, ми продовжуємо навчати наших фермерів, тому що, дякую, Олена Олегівна розповіла про те, що світ не стоїть і ми не можемо стояти на місці стосовно вимог до безпечності якості продукції. Ми розвиваємо власну переробку, про що я розповім, і ми продовжуємо залучати фінансові ресурси для розвитку наших ферм і нашого проєкту. Я вже говорив про те, що нам притаманні всі ті самі, напевно, що і ми переживаємо всі ті самі виклики, що переживають великі господарства, це здорожчання ресурсів, от, і великі логістичні витрати, які впливають на собівартість, спад внутрішнього споживання і такі коливання внутрішнього споживання, які відбуваються в нас.
Втрати від воєнних дій. Я вже говорив про втрати від воєнних дій, і ще раз хочу сказати, що це, напевно, що один із тих викликів, на які ми поки що не маємо якихось рішень таких, які ми точно бачили, що вони є досить ефективними. Ми їх напрацьовуємо, ми працюємо з тими фермами, які попали в зону воєнних дій. Надіємося, що все-таки щось у нас з цим вийде. І що стосується робочої сили, це для великих підприємств це велика біда сьогодні, тому що от я спілкуюся із великими підприємствами, я знаю, мені розказують мої товариші, кажуть, якщо в нас раніше один механізатор був на дві сільськогосподарських машини, то сьогодні це один механізатор на 4-5 сільськогосподарських машин. Механізатори сьогодні працюють в великих господарствах там по 15, по 16 годин на добу. Він переспав і знову до роботи, тому що потрібно виконувати ту роботу, і яку він раніше виконував, і ту роботу, яку виконував його товариш.
Олександр, у мене до вас прохання, якщо можна ближче до мікрофону, це раз. У нас залишилось спробуйте в останні 5 хвилин найголовнішу інформацію вкласти.
Добре. І ту роботу, яку виконував його вчора товариш.
Дякую.
І так, що ми пропонуємо, що ми напрацювали? Що ми напрацювали сьогодні? В світі існує набір таких дві основних форми співпраці. Ми тут не придумали якийсь велосипед. От, для того, щоб підвищити конкурентну здатність дрібних виробників, це кооперація і кластеризація. Те, що ми робимо, це, напевно, що ближче до кластера, хоча сьогодні у нас поняття кооперація, кооператив у законі є, да, розуміння, що таке, у нас є відповідне законодавство, яке регулює кооперацію в Україні, то що стосується кластерів, ми не маємо. Є таке от визначення кластера, якщо забрати з цього визначення, який класик кластеризації, теоретик кластеризації наводить тут, то напевно, що якщо ми заберемо, що це група компаній, які розташовані географічно близько одна від одної, то все інше нам підходить. І ми таким чином ми працюємо. Чим ми допомагаємо і чому наші ферми, не дивлячись на все, все рівно залишають, все рівно працюють, все рівно виробляють продукцію, все рівно забезпечують себе роботою і свої громади роботою, і також молокопереробне підприємства сировиною. Ми розвиваємо саме важливе, що ми розвиваємо інфраструктуру. Ну, не знаю.
Не зупиняйтесь, продовжуйте.
Ми розвиваємо інфраструктуру. Без інфраструктури сьогодні не може працювати жодне підприємство, але неможливо розвивати інфраструктуру в кожному окремо взятому невеличкому підприємстві, де на сьогодні, можливо, теж залишився один фермер, який виконує абсолютно всі роботи. От, тому ми маємо сьогодні кормоцентр і його філії. Ми забезпечимо як мінімум силосом, сінажем, сіном всі ферми, які того потребують.
Ми забезпечуємо повний ветеринарний супровід всіх наших ферм, ми забезпечуємо повний дорадчий, бухгалтерський, юридичний, там інший весь супровід наших ферм. Їм не потрібно фермерам бігати і шукати окремих фахівців, які би вирішили їм ці питання. Чи вони вирішать, чи не вирішать, гроші то візьмуть. Ми сприяємо також в отриманні державної підтримки і отриманні різних інших підтримок, скажімо, через місцеві програми. Сьогодні Олександр Маслак говорив про місцеву програму. Дуже важливо, щоб не лише державні програми, не лише фермери могли надіятися на державні програми. Дуже важливо, щоб місцева влада, якщо тут є представники місцевої влади, дуже важливо, щоб місцева влада підтримувала, наскільки це можливо, із своїх бюджетів, якщо навіть це не бюджетними коштами, то виділенням пасовищ, виділенням землі для обробітку і так далі. Ну, і я вже говорив про те, що ми допомагаємо також залученням інвестицій і грантів. На сьогодні сума залучених інвестицій через різні грантові програми вже навіть перевищує нас державну підтримку, яку отримали наші фермери позаминулого року. Минулого року, перепрошую. Разом з тим ми продовжуємо надіятися на те, що 918 постанова все рівно цього року відпрацює. Ми дуже тісно співпрацюємо, я вже говорив, із місцевою і державною владою. Це, звичайно, багато що допомагає фермерам. І також ми взяли на себе взаємовідносини із переробними підприємствами. Це досить складна робота, і навряд чи самі фермери це змогли б зробити. Окрім ось такого кластера класичного, де є якийсь центр, це, скажімо, та компанія «Укрмілкінвест», і є інші компанії, скажімо, як ПСП Україна, які надають послуги і учасникам кластеру, ми також розвиваємо між учасниками кластеру ще і горизонтальні зв'язки між собою. Один фермер один одному допомагають вирощуванню кормів, вирощуванню поголів'я. Вони обмінюються технікою, тому що якщо велике господарство можуть собі ще й навіть зараз дозволити купувати нову техніку, купувати сучасну техніку, то для фермерів це досить-досить проблематично. І саме останнє, чому ми допомагаємо, це тема нашого сьогоднішнього форуму. Є така проблема, що сьогодні заводи оптимізують свої логістичні шляхи. Частина фермерів залишається поза тими логістичними шляхами.
Ціна, яку на сьогодні можуть сплачувати і платять молокопереробні підприємства, ну, вона в кращому випадку покриває витрати виробників. Тому розвиток власної переробки, там, де це можливо, там, де це доцільно, а ми саме допомагаємо фермерам зорієнтуватися доцільно, недоцільно, можливо, неможливо. Складаємо кошторис витрат, допомагаємо підібрати обладнання, робимо проект будівництва. Обов'язково проект будівництва, хоча це може бути ескізний проект, а потім ми розробляємо будівельний паспорт, але це дуже велика допомога, тому що потім потрібно все-таки, щоб оте виробництво, яке ми допомагаємо зробити, щоб воно відповідало вимогам ХАСП, хоча б елементарним вимогам, хоча б самим простим вимогам ХАСП. Ми допомагаємо розробити потім ці процедури по ХАСПу. Сьогодні зробити невеличку, це вже в нас є досвід, зробити невеличку сироварню, це хоча б 20 тисяч євро, 20 тисяч доларів євро, яка там різниця невелика, вкласти в обладнання і десь приблизно стільки в реконструкцію приміщень. Якщо вони є, або там ще якась добудова. Якщо то нові приміщення, то ще більше потрібно в будівництво, прокладення комунікацій і так далі. Тому, напевно, що без пошуку фінансування, без грантової, без кредитної підтримки, без інвестиційної підтримки навряд чи фермери могли б це зробити. Але ті, хто пішли цим шляхом і хто отримують від нас, окрім тієї підтримки, про яку я сказав, маркетингову підтримку, тому що виявилося, що цікаво, можна мати якісне молоко зробити, можна отримати, можна побудувати сироварню. Самим складним для фермерів виявився, як продати, кому продати, як довести споживачеві, що ваша продукція, можливо, не гірша, а можливо, навіть краща від продукції ваших конкурентів. Маркетингова підтримка, ще раз кажу, ми сьогодні маємо свій бренд. Ми за допомогою цього бренда ми просуваємо продукцію наших фермерів. Ті, хто працюють зі своєю міні-переробкою, мають маржу в 1,5-2 рази більшу, аніж ті, хто виробляють просто молоко. Вони отримують наші консультації, вони отримують наші навчання. Про сприяння збуту я вже сказав. І ми організовуємо, можливо, не возимо на ось такі великі форуми, які є сьогодні, але на всіх місцевих форумах, в якій би області, де є наші ферми, не відбувалися виставки, З конференції, ще що, ну, якісь інші заходи, обов'язково присутній і наш проект, і наші фермери з їхньою продукцією. Я думаю, що відвідавши от на фермерів, які ось сьогодні тут, я відвідавши переробників, які представили тут свою продукцію, багато з нас зацікавляться їхньою продукцією, багато з нас потім будуть її шукати. Те ж саме робимо і ми. Ми побачили, наприклад, що от наша продукція добре не пішла через інтернет-продажі. Ну, ми десь зменшили ті інтернет-продажі, але ми продовжуємо шукати інші шляхи збуту продукції і продовжуємо привчати споживача до того, що споживали продукцію фермерську, продукцію здорову, продукцію натуральну. Як міг, старався, перескакував через три слайди, але майже вклався.
Я пропоную.